Україно, вітаємо тебе з Днем Незалежності!
І щиро вдячні, що можемо кожного дня мотивувати українців та надихати вірити в твою перемогу.
Я вірю у світле майбутнє України, тому роблю свій внесок у ментальне відновлення українців.
Я вірю в майбутнє України і як батько виховую сімох дітей.
Україно, я вдячний тобі, що ти кожного дня народжуєш неймовірних талановитих українців. І я можу через радіо розповсюджувати цей потік нової творчості. І з днем народження!
Не можу сказати, що це прямо дарунок з нагоди народження незалежності моєї країни. Це, мабуть, що скорше моя спроба або мої намагання залишатися вірною і постійною навіть у дріб'язкових і мізерних, але світлих ініціативах і намірах. І сьогодні це буде донат на швейну роту, вони шиють адаптивний одяг для військових.
Одна мудра книга навчає нас. Хіба підуть двоє разом, якщо вони не домовилися? Це день народження. Я хочу побажати нам усім єдності. Ми всі різні, народжені в різних містах нашої великої України. І ми розуміємо, що ворог хоче нас сьогодні розділити. Розділити нас в наших думках, розділити в наших сім'ях, розділити в спілкуванні одне між одним. Тому ми маємо дати йому відсіч і показати згуртованість і об'єднаність заради нашої спільної мети, заради перемоги і навіть більше після перемоги. З днем народження, Україно!